Якщо неправильно сформована нижня щелепа, так само, якщо вузька верхня щелепа, піднебіння, воно якимось чином так само впливає. Особливо, якщо розширювати, а е, нижня щелепа не сформована якимось чином правильно, то це додатково може призвести до якихось розладів.
У нас йде недорозвинення як верхньої, так і нижньої щелепи. Біч останніх, не знаю, останніх, останніх сто, сто років, мабуть, бери більше.
п'ятдесят років десь.
Недорозвинення верхньої щелепи пов'язане зі змінами оточуючими, з індустріалізацією, поганий клімат, нема чим дихати, м'яка їжа, алергії. Тобто тут все йде від дихання.
Бруксизм.
Від дихання.
Да. До речі, да.
Порада мамочкам. Ваші діти мають їсти дуже тверду їжу, як тільки у них з'являються зуби, їх треба навантажувати і мають правильно дихати носом, не ротом. Це важливо.
Про це я дуже часто кажу, особливо на своїх практиках. Ви можете зрозуміти це. І навіть якщо доросла людина, вона може перенавчитися правильно дихати. Так, для цього, наприклад, іноді використовують тейпи для того, щоб на ніч заклеїти.
Да.
До речі, це ж і боротьба з апноє. Якщо, наприклад, бруксизм викликаний... До речі, бруксизм теж може бути викликаний чим? А вже ж неправильним диханням, апноє.
З бруксизмом взагалі складно, тому що він дуже пов'язаний з нічним апное. І тут думки науковці розійшлися, тому що бруксизм може бути як запобіжником, щоб людина прокинулася перед тим, як припиняється дихання, або навпаки воно може підсилювати.
Угу.
Ну, тому тут потрібно досліджувати.
До речі, ось на моєму досвіді, що показало, коли у людини є бруксизм, то дуже сильно допомагає, якщо це психосоматичний розлад, то допомагає стимуляція вагуса, тобто через ге ка ес можна спокійно зайти, розслабити, і людина краще спить. І це не тільки зменшує цей бруксизм, а й додатково розвантажує саму щелепу. І ще нюанс про дихання. Неправильне положення язика. Якщо він не кріпиться до піднебіння, воно так само може провокувати бруксизм.
Не, не впирається.